Я представляю фірму, яка у вашому містечку будує новий готель-казино.
А це разве законно?
Представляти фірму? Звичайно. Є усі дозволи. Ваші будинки ідеально підходять. Тому ми і пропонуємо таку хорошу ціну.
Ого! Ми ж за ці гроші зможемо перший внесок за квартиру під Парижем дати.
Та ти, бачу, Галя зря не тратила время в тих Франціях.
Ну, так, трішки прицінювалася, просто Васильчик ніколи не погодиться будинок продати. Це ж його батьківська хата.
Ух ти! Це ж Олька теж може не согласиться. Як-ніяк, це ж воспоминання про щасливе детство.
Ми згодні!
Я думала, тебе тут держать воспоминання.
Угу. Щас. Як можуть держати детські травми?